Питання пенсійного забезпечення ветеранів та членів їх родин унормовані Законом України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Далі будемо про нього згадувати як про військовий закон. Та Законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. По військовому закону пенсії призначаються за вислугу років, по інвалідності та в разі втрати годувальника. Комплект документів для призначення військової пенсії готує уповноважений орган силового відомства. Для військовослужбовців Міністерства оборони це територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Отже, за призначенням військової пенсії необхідно звертатись саме до уповноважених органів. Для підготовки документів вони передаються, після підготовки документів вони передаються до Пенсійного фонду України. Однією з умов військової пенсії є звільнення з військової служби. Щодо пенсій по вислузі років. Пенсії за вислугу років призначаються у відсотках до грошового забезпечення за наявності на день звільнення зі служби не менше двадцяти п'яти років відповідної вислуги. Виплата пенсії не припиняється у випадку призову на військову службу під час часткової або загальної мобілізації на особливий період до Збройних сил України, інших утворених відповідно до законів України військових формувань, органів та підрозділів цивільного захисту. Після звільнення із служби цих осіб виплата їм пенсій здійснюється з урахуванням додаткової вислуги років під час повторного прийняття їх на службу до дня демобілізації або звільнення. Отже, пенсіонери-військовослужбовці, призвані або прийняті на службу у зв'язку з мобілізацією на особливий період, мають право на перегляд розмірів пенсій з урахуванням додаткової вислуги років та грошового забезпечення, яке отримували на день звільнення зі служби. Зазвичай розміри пенсій, які нараховуються звільненому вдруге військовослужбовцю, стають більшими. Утім, якщо новий розмір пенсії цих осіб буде нижчим за розмір, який вони отримували до повторного прийняття їх на службу, виплата їм пенсії здійснюється у розмірі, який вони отримували до призову або прийняття на службу в зв'язку з мобілізацією на особливий період. До вислуги років для визначення розміру пенсії, призначеної саме за військовим законом, можливо зарахувати вислугу на пільгових умовах. Один місяць служби за три місяці часу проходження служби, протягом якого особа брала безпосередню участь у здійсненні заходів, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з збройною агресією Російської Федерації проти України, перебуваючи безпосередньо в районах та в період здійснення зазначених заходів під час дії воєнного стану.
Зазначу, що обчислення вислуги років здійснюється уповноваженим органом, структурним підрозділом за останнім місцем служби. Щодо пенсій по інвалідності. Пенсії по інвалідності призначаються військовослужбовцям, яким встановлено інвалідність, причина, група та час настання інвалідності, строк, на який вона встановлюється, визначаються органом медико-соціальної експертизи. Розмір пенсії по інвалідності військовослужбовця залежить від причин інвалідності та розміру грошового забезпечення. Особам з інвалідністю внаслідок війни встановлено мінімальні пенсійні виплати на рівні не нижчому, ніж для осіб з інвалідністю першої групи шістнадцять тисяч вісімсот сорок сім гривень, другої групи тринадцять тисяч вісімсот двадцять дві гривни, третьої групи дев'ять тисяч чотириста сімдесят вісім гривень. Водночас особа, яка не звільнена з військової служби і, наприклад, визнана особою з інвалідністю, має право на призначення пенсії відповідно до базового закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Щодо пенсій в разі втрати годувальника по військовому закону. Пенсія в разі втрати годувальника призначається непрацездатним членам сім'ї померлого загиблого військовослужбовця, які були на його утриманні. Розмір пенсії визначається у відсотках до грошового забезпечення годувальника і залежить від причини його смерті та кількості утриманців. Розмір пенсії матері, батьку, дружині, чоловіку, дитині загиблого військовослужбовця визначається як сімдесят відсотків грошового забезпечення годувальника. Якщо право на пенсію мають двоє і більше дітей, то розмір грошового забезпечення п'ятдесят відсотків загиблого годувальника на кожну дитину. Якщо смерть годувальника не пов'язана з виконанням військової служби, пенсія обчислюється у розмірі тридцять відсотків його грошового забезпечення. Пенсія в разі втрати годувальника на кожного непрацездатного члена сім'ї військовослужбовця не може бути меншою за два розміри прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Наразі це п'ять тисяч сто дев'яносто гривень. Крім того, законодавством передбачено встановлення до пенсії в разі втрати годувальника членам сімей загиблих військових державної адресної допомоги. Так, кожному з непрацездатних батьків, дружині, чоловікові загиблого військового, незалежно від наявності інших членів сім'ї, надається адресна допомога в сумі, що не вистачає до сім тисяч вісімсот гривень. Якщо пенсія в разі втрати годувальника призначена на двох і більше дітей, адресна допомога встановлюється в сумі, що не вистачає до шести тисяч ста гривень на кожну дитину загиблого військового.
Наразі Кабінетом міністрів України ухвалено рішення про суттєве збільшення адресної допомоги для членів сімей військовослужбовців, які загинули або зникли безвісти, захищаючи Україну від російської агресії. Нові розміри виплат почнуть діяти з першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Мінімальна пенсійна виплата на кожного непрацездатного члена сім'ї, батьків, дружини чи чоловіка загиблого військовослужбовця, а також для однієї дитини, замість пенсії призначено, якій замість пенсії призначено державну допомогу, становитиме не менше дванадцяти тисяч вісімсот десять гривень на людину. Виплати зростуть і для родин, де допомогу отримують двоє і більше членів сім'ї, крім непрацездатних батьків, дружини та чоловіка, а також для двох і більше дітей загиблого військовослужбовця. Для них розмір підтримки становитиме десять тисяч двадцять гривень. Нагадаю, я казала, що наразі він становить шість тисяч сто. Усі ці виплати щороку індексуватимуться, починаючи з першого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Щодо умов призначення пенсій відповідно до базового закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Відповідно до цього закону призначаються пенсії в разі втрати годувальника за осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Члени сімей, зниклих безвісти за особливих обставин, мають право на пенсію в разі втрати годувальника, яка призначається за законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Такий вид пенсії призначається незалежно від наявності страхового стажу у годувальника. Особі, яка претендує на такі виплати, необхідно звернутися до територіального органу Пенсійного фонду України із заявою, паспортом, ідентифікаційним кодом та документом, який підтверджує родинні зв'язки із зниклим безвісти годувальником, а також витяг з Єдиного державного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Право на призначення пенсії виникає через місяць з дня внесення відомостей до реєстру. Розмір пенсії в разі втрати годувальника на одного непрацездатного члена сім'ї становить п'ятдесят відсотків пенсії за віком померлого годувальника. На двох та більше непрацездатних членів сім'ї – сто відсотків пенсії за віком померлого годувальника, що розподіляється між ними рівними частинами. Пенсія виплачується у період, поки особа вважається зниклою безвісти за особливих обставин. Після внесення до реєстру відмітки про встановлення місця перебування, місця поховання особи, зниклої безвісти за особливих обставин, виплати припиняються. Якщо особа, яка вважалась зниклою безвісти за особливих обставин, визнається померлою, непрацездатні члени сім'ї мають право на призначення пенсії в разі втрати годувальника на загальних підставах. Також є такий вид пенсій, як пенсії учасникам бойових дій та членам сімей загиблих військовослужбовців.
Відповідно до статті сто п'ятнадцять Закону України «Про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування», учасники бойових дій та члени сімей загиблих військовослужбовців мають право на призначення дострокової пенсії за віком після досягнення чоловіками п'ятдесяти п'яти років, жінками п'ятдесяти років, за наявності страхового стажу не менше двадцяти п'яти років у чоловіків та двадцяти років у жінок. Для визначення права на цей вид пенсії учасник бойових дій або член сім'ї загиблого має отримати відповідний статус і посвідчення, а потім необхідно звернутися самостійно до будь-якого органу, територіального органу Пенсійного фонду України. Оскільки дострокова пенсія учасника бойових дій та члена сім'ї загиблого встановлюється е, з дати звернення, то е, буде вона і виплачуватися, вона буде з дати звернення. Учасникам бойових дій та членам сімей загиблих встановлюється також підвищення до пенсії в розмірі двадцять п'ять відсотків прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Наразі це шістсот сорок вісім гривень сімдесят п'ять. Доплати за статус учасника бойових дій або члена сім'ї загиблого встановлюються до будь-якого виду пенсії. Гарантовано учасникам бойових дій пенсія не буде, не може бути меншою за п'ять тисяч п'ятсот двадцять вісім гривень.